Після перерви у 2 роки бізнес-форум знову зібрав у Черкасах підприємців, які шукають можливість для розвитку справи. На заході обговорювали стратегії виживання на ринку, пошук нових ідей, реінтеграцію ветеранів і роль підприємців у сучасному державотворенні. Детальніше про подію далі у сюжеті.
Мотивуючі виступи, обмін досвідом та відзначення найактивніших учасників. Бізнес-форум OpenBiz 2024 після дворічної перерви знову зібрав понад сотню підприємців, політиків та громадських активістів. Пані Наталі прийшла на захід заради живого спілкування. Окрім основної діяльності, розвиває власну справу.
Я думала, що моя аудиторія тільки жінки, коли я починала про себе говорити як про коуча. А насправді моя аудиторія ширша, я працюю з підлітками і я дуже від цього кайфую. Плюс недавно в мене з'явились мужчини, і це навіть стало здивуванням навіть для мене. Ті запити бувають різні, це від того, як побудувати своє життя, плани, тайм-менеджмент, це більше консультування, а коучинг – це про розвиток, це також стосується побудування планів, але трошки інший вектор. Іноді я даю інструменти, іноді моїми інструментами є просто питання.
Розширити аудиторію та напрями діяльності планує і пані Тетяна. Від події очікує також спілкування з однодумцями та мотивацію рухатися вперед.
Я психолог практикуючий. Також я працюю в благодійному фонді «Мамини обійми, татове плече». Це благодійний фонд, який допомагає військовим. Дуже багато людей потребує допомоги. У них у дуже багато кількості людей дуже важкий психологічний стан. І я хочу їм всім допомогти.
Головна мета заходу – пошук рішень, як вижити місцевому бізнесу та можливостей для реалізації нових ідей. Це стосується і військових, які також взяли участь у форумі. Капелан та волонтер Володимир Петько каже, хочуть об'єднати максимальну кількість однодумців навколо своєї ідеї.
Мегапроект капеланської служби. Ми хочемо оздоровити 500 дітей нашої бригади. І от з цією ціллю співпраці в цьому проєкті ми зараз знаходимося тут, щоб представити цей проєкт, щоб знайти нові комунікації, поспілкуватися з підприємцями і щоб ця справа була не тільки справою нашої капеланської служби, а справою всього суспільства.
Окремою гілкою форуму стала тема жінок у розвитку бізнесу, сонячна енергетика, виробництво косметичних засобів, юридична підтримка та заснування громадських організацій. Все це вже реалізують українки. Власниця бренду натуральної косметики Олена Собко – переселенка, понад 10 років працювала лаборантом. Тепер ділиться досвідом ведення власної справи.
Я вирішила піти в навчання, про яке я давно дуже мріяла, але раніше не було на це часу. Я отримала сертифікат, який підтверджує, що я можу виготовляти косметику на професійному рівні. Пішла навчатися на косметолога та на трихолога. Потім знайшла в інтернеті Навчальний проект для переселенців був, він називався «Від бізнес-ідеї до бізнес-плану».
Навчання тривало майже місяць. За цей час підприємиця змогла створити базу знань, написати бізнес-план і знайти гранти для його реалізації. Це одна із сотень історій переселенців, яка доводить, що можливо все. Знайти час не лише на ведення власної справи, а й допомогу тим, хто її потребує, може кожен. Доказом цього є черкаська волонтерська спільнота. Найактивніших її представників відзначили подяками.
Війна – це не справа, яка вирішується власною справою. Ми не можемо власною справою вирішити питання виграшу у війні. Війна – це спільна справа. І тільки якісно об'єднавши зусилля, ефективно організувавши зусилля всього суспільства, ми маємо шанс перемогти.
Розвиток соціальних та бізнес-проєктів у період війни – складна і одночасно важлива справа, вважає обласна влада. У департаменті регіонального розвитку порахували, скільки підприємців з'явилося після лютого 2022 року. Цифра приємно вражає.
От вас тут 100, а з початку війни в області плюс 5,5 тисяч нових підприємців. Тобто навіть не дивлячись на складні умови, мобілізація, енергетика, логістика і так далі, демографічна ситуація, кількість підприємців збільшується. Навіть відновлюється промислове виробництво, експорт іде.
Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».